Gotta stay high all the time. I gotta stay high all the time. I gotta stay high all the time to keep you off my mind, mind, mind.
І з вами Nazik Shik. І ми добрались до пункту призначення. Це тут в мене мо- мій город тут. Тут. І от я взяв косу і зараз йду гектар поля вручну махати. І поїхали.
Зараз який гектар, Назар, не неділі, має розум.
Байка, що неділя, головне, що файна погода, подиви, якраз для кошеньки. А ти нашу свої поле запалив?
А мені нащо, я й косу не брав.
Ти що, косу дома забув?
Ну,
То ми дурно сюди їхали, ти косу забув?
то давай коси, я подивлюсь.
Чекай, де, а де брус мій, ти не видів?
Я ще його по дорозі викинув, Назар.
Байка буде без бруса. Коротше, я пішов косити. Фух. Гектар колі вже вмаханий. Фух. Ну це кошенька сильна. Куди я води води поп'ю? Шутка, дай сюди камеру. Це ніяка не кошенька. Тут у нас, коротше, два мотоцика. І ж планета якась там. Головне, що червона. І головне, що на спідометрі сто сорок, а їде двісті. Бо той, хто пише спідометр, не розуміє. Треба, щоб писав спідометр той, хто робить мотор. І зараз ми будемо проходити іспитання по болотах. Так що поїхали.
Кого ти хуя сів, скажи мені?